Всім великий привіт з Сінсеї. Давно не було, аж пару днів. Я вже заскучилася, чекала новиночок. І дійсно вони є, я бачу класні світшоти, написано нова колекція. Не зовсім все, але багато є ось такі гарбуз, декор осінній, осінь вже на носі. І бренди помалесенько, сто сорок дев'ять гривень. А, можу сказати, що Sinsay чуть один із перших брендів, який вже осінній товар швиденько виставляє по чуть-чуть, тому що Резервед просто так настирливо хоче випродати свої речі, але ціни не дуже знижує. Тому так, ну поїхали. Що є новесенького? А стібані курточки, но бежевих немає, я показувала в своїх відео. Я просила, біжіть бігом, купляйте. А не відтягуйте час, тому що куртка дуже-дуже класненька, і я вже в цьому а, сінсеї не бачу. А, так, це Вікторія Гарденс, місто Львів. Бежевих я не бачу, зате є чорні і додавалися бордові. І така курточка лише шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І мій рекомендос на рахунок цих курточок я вже бачила, як дівчатка міряли, я показувала в іншому своєму відео. Ось така красива, ще в бордовому кольорі є. А, но бежеві розкопали, бо це так стильненько в бежевому. Можливо, ще добавлять, але швидше всього, я думаю, що ні. Але в вашому місті, в вашому сінсеї все може бути. Це просто лише тут немає. І на сьогодні. Ну, будемо сподіватися, що у всіх містах є. Так, додавалися блузи, сорочки. Так, вона негарно вже одягнена, хтось міряв. Так, візьмемо ось цю. Добре, що є новиночки, я тільки рада. Так, сто відсотків віскоза, триста тридцять дев'ять гривень лише. А сорочка, блуза в горохи. Ось так. Класненька. А рукавчик можна робити коротший, фіксувати. Непогана якість досить. Я бачу, новиночок багато сорочок є. Білесенька базова потрібна триста тридцять дев'ять гривень, бо вже починається навчальний рік, навіть для ділового гардеробу, як для вчителів, так і для учнів навіть університетів. Теж хочеться якийсь більш такий діловий стиль. сто відсотків віскоза триста тридцять дев'ять гривень. Є така сама в чорному кольорі, чомусь лише дві штучки, а от смужку а, чорну, в білому кольорі чорна смужка, то є вдосталь. І ціна триста тридцять дев'ять гривень, це сто відсотків віскоза.
Ну і так легесенько повертаємося сюди. І опа, що є? Штани. Штани вже осінь і така класика. Осінь. І це тканина як креповий трикотаж в сірому кольорі, в сіру смужку. І ціна шістсот гривень неповних. Штани широкі донизу, навіть трішки, якби кльош, як на мене. В складі є віскоза, більше поліестеру і чуть-чуть лише віскоза. Ось такі штани. Правда, кишень бокових немає, але це, в принципі, трикотаж цупкий. Можливо, і не потрібно там кишень, тому що вони відтягнуться. Так, є жакет сірий, який би міг підійти до цих штанів, чому ні? Хоча це зовсім інша тканина, яка схожа теж якби на креповий трикотаж, сімсот гривень неповних, застібається на один гудзик. Підкладка в смужку. Хто заскучив за моїми оглядами Сінсею, не скупіться на вподобаючки, на коментарі. Це дуже важливо, щоб в мене був настрій знімати далі. сімдесят відсотків поліестеру і тридцять відсотків, напевне, віскози. Так, двадцять п'ять віскози і п'ять еластану. Прекрасно. Просто, просто прекрасно. Такі речі, вони не мають якогось такого вигляду вау, такі привичні, базові, так? Але такі речі саме більше і носяться в гардеробі. Такі базові, повсякденні, стовідсотковий котон, шістсот гривень. Котончик завжди дорожчий, бавовна. А, якісна тканина, не є така, що аж прозора, якась ніяка, легесенька, а досить непогана якість. Ну, я побачила ось таку джинсову куртку, і я просто вражена. Ну і чому я так високо її повісила? Як мені її зараз дістати? Яка вона крута! Джинсова куртка з вельветовим коміром. Подивіться, яка вона класна. Куртка коштує вісімсот гривень, наскільки я зрозуміла, як мені вдалося подивитися. Ще раз передивилася, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ця куртка. Не дешево для сінсею, але вона класна. Ці спіднички я вже показувала. Це такий трикотаж. Красива, триста тридцять дев'ять гривень. Куртка сподобалася. <laughs> Дуже стильненька. Ще в новинках ось такі є майки. Теж високо повісили, щоб ніхто не купив чи що.
двісті дев'ятнадцять гривень. Який супер. Трикотаж в рубчиках котон і кишенька з тканини і з кнопочками. Вау! Ці дві речі мені дуже-дуже сподобалися. Ну, а майка топ взагалі за двісті гривень це ні про що. Так, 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 так. Що ще нового є? Ці курточки, байкерські, косухи, сімсот гривень. І в рожевому кольорі теж таке враження, що я їх вже бачила, хоча на них знижки немає. Швидше всього, вони вже були. І знову новиночки, світшоти і жилети, дутики. Є два кольори. Ось такий світшот з лого, має всередині начосик, в складі бавовна і поліестер, оверсайз, вкорочений, смужку, такий м'якесенький, дуже приємний на дотик, аж хочеться просто, от стою і хочеться його так шмакати. Ну, в дійсності, тактильно є речі не хочеться, навіть торкнувся і все, і залишив. А тут, якби ось так. Я витягнула з ціною, бо не було чотириста шістдесят гривень. Хороший цей світшот. Ну і такий дутий жилет. Теж м'якенький. О, який приємний теж на дотик. Дутик такий вкорочений, по бокам стягується знизу. І ціна шістсот гривень лише. шістсот гривень. Сінсей не забирає ціни. Інші дутики, я думала, що є ще в іншому кольорі є, але вони вже зовсім інша модель, я бачу здалеку, вони з капюшончиком. Тобто так, можна ще такий варіант, відтінок моко, такий базовий відтінок, вони вже більш дуті, ось такий мають вигляд і з капюшоном. Ціна вісімсот гривень, балонієва тканина. Тут мені тканина в бордовому краще подобається, вона реально балонієва, а тут так ніби якби шкірзам, щось на таке схоже. Ну це і не шкірзам, не знаю. Це мені приємніше на дотик. <laughs> Хоча ця жилетка, вона з капюшоном і вона дорожча. Довга в'язана сукня в м'ятному кольорі, рубчик. Щільна в'язка, вона довга в підлогу, має боковий розріз. Ось така і в складі віскоза. шістсот шістдесят гривень. А ось сукні фінальний розпродаж до сімдесят відсотків знижечки. Тут просто битком набито різного товару, різних суконь по низьких цінах. Наприклад, можна сукню придбати навіть за сто шістдесят дев'ять гривень в рубчик, і це буде бавовна сто відсотків. Ось така сукня в блакитному кольорі, новесенька, сто шістдесят дев'ять гривень.
А ще така довга сукня двісті вісімдесят дев'ять гривень, коштувала майже сімсот гривень, на виворіт висить. Такі сарафанчики, цікаво, скільки вони коштують. Це сто відсотків віскоза. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Довгий в підлогу. Бретелечки регулюються. Так, а я йду дивитися новиночки, побачила джинси в новинках. вісімсот гривень в сірому кольорі. Сірий чомусь не дуже ходовий в будь-яких моментах. Не знаю, хто любить сірий колір, сірі джинси. Якщо вони ще в такому графітовому кольорі, темному, то куди не йшло. От такий сірий, він додає, по-перше, об'єму вашого, вашій фігурі, якби, на мою думку, вісімсот гривень. Такі джинсики, а такі джинси шістсот гривень. Вони просто прямі, без тих боковушок, такі от без цієї штучки збоку. Не знаю, як їх правильно назвати. Ой, якась така штучка. Ой, так, паде мені. Паде мені. В новинках додавалися рюкзаки, бо якби це сезон, вони пригодяться в школу, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вони пригодяться там, в технікум, інститут, ну, студентам. шістсот гривень ось такий чорний. З Hello Kitty є рюкзачок. Те, що я не показувала. Теж шістсот шістдесят гривень, вони всі плюс-мінус так коштують. Ці рюкзачки я показувала в іншому своєму відео, вони вже були. Взуття новинок не бачу поки що. Бачу такий розпродаж, і мало що вже залишилося. шістдесят дев'ять гривень. Шльопанці гумові. Взагалі ціна. Тут п'ятдесят дев'ять гривень написано. Це окуляри шістдесят дев'ять гривень ти залишив. За п'ятдесят дев'ять гривень такі сирітки. З колаборацією Барбі сто гривень. Силіконові оці перепоночки. Дуже взуття порозбирали. Мало що залишилося, або ще не довішали по знижках сто вісімдесят дев'ять гривень. Балетки текстильні з відкритим пальчиком. Непогані. Дивлюся, можливо, якісь же черевики привезли, кеди нові. Так, тут нічого такого немає. Все зі знижками. чотириста гривень. Такі кросівки, вони непогані досить. Я їх навіть не бачу. Тут взагалі має вигляд натуральної замші. Ну реально. Які вони класні. Так, треба ще подивитися, яка тут якість.
Отакі милі кросівочки. сімсот гривень. Чорні взагалі вигідно купити. Дуже вигідно. чотириста гривень зі знижкою. вісімсот гривень ще такі є. Оце бежеве, це текстиль. Шкірзам і текстиль. Якби ціна вісімсот гривень. Тренчі було більше, я показувала в одному з своїх відео, бачу, їх вже позабирали, їх немає. Було два види, залишився лише такий. Він теж дуже класненький. А застібається вверху на дві кнопочки, я вже його показувала з поясочком, з підкладкою. І такий тренч коштує тисячу двісті гривень. Ось так. Мега розпродаж футболок від сто дев'ятнадцять гривень, ще такі купелі навалені. Така футболка взагалі триста тридцять дев'ять гривень з перчиком. Але треба ритися і шукати ці всі кучі. Ось така, це взагалі лонг, по-моєму. Ні, футболочка, рубчик в червоному кольорі. Не розвішана, отак. Вже перевернули двісті дев'ятнадцять гривень, котон з еластаном. Футболка непоганої якості. Непоганої. Різні штани з еластичної тканини, тобто якби спорт, серія. Або, можна так, ну швидше всього, що це спорт. Бо навіть ось на блискавці такий лонг спортивний еластичної тканини. А, ну так, і є лосіни для спорту класненькі. Непогані, скільки коштують? Так, чотириста шістдесят гривень. Такі лосінки, і можна взяти такий лонг на блискавці. чотириста шістдесят дев'ять гривень або еластична майка двісті шістдесят дев'ять гривень. І все таке саме, але вже в бордових кольорах. Така ще футболочка еластична. Це все поліамід з еластаном, це все серія спорт. Якби, ну і кеди, відповідно, висять. Це кльош штани, не лосіни, а кльош є в бордовому кольорі і в чорному. шістсот гривень. А ще є сумки, що можна собі взяти, як ви йдете на тренування. Ось така сукня, це теж має відношення якби до спорту, бо це а-ля тенісна сукня, сукня поло. А, рубчик чотириста шістдесят гривень в бордовому кольорі. Декор. Тут і зайчик пасхальний є. <laughs> Дзеркало я це показувала, що є в новиночках. Такі шкатулки, органайзери, такі короби. І ціна триста тридцять дев'ять гривень. Так. А це що таке? Це куди?
Це хтось сережки так скинув, що не, не зрозуміло, що це, про що це говорить. <laughs> Що за інсталяція? Думаю, що це не від Сінсею, що хтось так зробив. Так. Так, тут взагалі не відкривається. Ну ладно. Не буду мучити ці коробочки. О, навіть для попкорну є. Для попкорну сорок дев'ять гривень. Коробка для зберігання. Ну, це явно для попкорну і не більше. Більше нічого ви там зберігати не будете. Всякі різні такі гаджети, девайси домашні є. Різні а, полички, сходинки потрібні. Занавіски в асортименті, тюлі. Так, розмір сто сорок на двісті шістдесят, готова, вже її можна чіпляти. І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Біленька. І оці такі пімпочки, як ниточки нашиті. Клас. Ось така. сто сорок на двісті шістдесят. Класно. триста вісімдесят дев'ять гривень. Можна вибрати. Така ж сама ціна, триста вісімдесят дев'ять гривень, дуже красиво, сто сорок на двісті шістдесят. Фактурна така занавісочка. Ух ти, які велюрові подушки. В новинках, клас. Щось дуже так по-багатому. Яка вона класна, м'якусінька. А скільки коштує? Ну, розкішний має вигляд, хоча двісті шістдесят дев'ять гривень, якби копійки. Я думаю, що їх розхапають, та їх так і багато немає, в чорному кольорі є. Така ж сама ціна, які вони класні, ви тільки погляньте. Класні подушки. В бежевому кольорі є, беж крем. Теж дуже класно. А тут що таке? Загубилось. Тут просто наволочка. А який класний вибір, мені ці подушки дуже сподобалися. Ну просто дуже реально. Нічого лишнього, ніяких квіточок, м'якесенька і ціна комфортна. Ще такі з оксамиту є. Якийсь оксамитовий рай сьогодні. триста тридцять дев'ять гривень. І ось такі в коричневому кольорі. Вау! Що цікавого для кухні? Це для олії. Або просто ваза декоративна, швидше всього. Ціни навіть немає. Це інжир маленький, перечниця і сільничка. В формі інжиру дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво. Так реально, правда? Чого тільки немає. Красиві білі тарілки з золотою окантовкою. двісті дев'ятнадцять гривень, досить глибока.
Тут ще є більшого формату. Мені вона сподобалася, можна було би придбати навіть і такі менші, глибші, як для супчику. І ось такі. Це теж двісті дев'ятнадцять гривень. Сет мисочки в три кольори на дерев'яній підставці з бамбуку триста тридцять дев'ять гривень. Керамічне глибоке блюдо, можливо, можна використати як для випічки. Намальовані гарбузи триста вісімдесят дев'ять гривень. А можна мити і можна в духовку ставити теж. Знизу все намальовано, є знак. І в посудомийній машині теж можна мити і можна заморожувати, морозильну камеру теж можна використати. Ось її більше, тому точно можна в них запікати, робити запіканочку. А це просто миски, осіння тема з гарбузами, така глибока, досить красива. З вкрапленнями чорними. Глибока досить така тарілка, миска двісті вісімдесят дев'ять гривень. Керамічні яскраві чашки. Думаю, діткам сподобається. Це з відомими а, героями японських емодзі сто шістдесят дев'ять гривень. І в блакитному кольорі теж така ціна. Скатертина в осінній тематиці. Це стовідсотковий котон. Ця скатертина коштує триста тридцять дев'ять гривень. Вона кругла і діаметр сто п'ятдесят сантиметрів. Ще такі принти осінні є. Тут вона вже а, квадратна, ну подовгаста, тобто сто сорок на двісті двадцять, і це поліестер триста вісімдесят дев'ять гривень. Серія органайзерів з такого ж текстилю досить щільного двісті шістдесят дев'ять гривень для зберігання з лимончиками. А це котон стовідсотковий. Можна зберігати а, як іграшки. Можливо, це для кухні з лимончиком. Не знаю, що туди можна покласти, та багато дечого. Щось таке відкласти, як ви, наприклад, не досить часто користуєтеся, а треба збоку десь заховати. Тут довозять товар, новиночки. Ще не розклали, але я підгляну ось такий плед. Мохнатючий, класний, сто тридцять на сто шістдесят і ціна шістсот гривень. Ви тільки погляньте, який він пухнастенький, який він класний. <laughs> І ще такий є картатий. Картатий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто тридцять на сто шістдесят. Який він класненький теж. М'якусінький, дуже приємний на дотик, це сто відсотків, правда, поліестер, але дуже-дуже стильний і класний, і м'якесенький. Отакої навіть є меблі, пуф, а, пуф, а, обивка Теді, а, що зараз досить модно, інстаграмно. Такий пуф сподобався, чесно кажучи. вісімсот гривень. Нічого собі, красота. Подушечки декоративні, триста тридцять дев'ять гривень. Тканина як оксамитова, з вишивкою і з аплікацією, теж оксамит, бокова бахрома, і ціна триста тридцять дев'ять гривень. Роздивляємося, ставимо на паузу і дивимося. Вау! Зараз ще зроблю шорт відео. Чого не покажу великому, то покажу малому. Ось так. Лакшері ситечко золоте. В золотому кольорі. І, до речі, маю ложечки з сінсею, такі золоті, нічого воно не облазить. Прекрасно, п'ятдесят дев'ять гривень це ситечко. Як для якогось інстаграму. А шортсу чи взагалі для якогось відео досить стильний має вигляд. Таке золотисте. На цьому всім кажу па-па і до зустрічі у нових відео.